Зараз ми знаходимося в дослідницькій лабораторії. До речі, це найбільша лабораторія в Україні, вона займає чотири поверхи. Ті речі, які ми бачимо щодня в інтер'єрі, в екстер'єрі, от починаються з таких от лабораторій, там, де, власне, і проєктуються і збагачувальні комбінати, і кар'єри, і шахти. Бачите, тут є такий барель, тут уже там розділяємо по, по, щ- по щільності, да, чи по вазі, як воно все ж правильно називається.
Е, По, по щільності.
Тут от гідроциклон працює в плані, о, в, в парі з гвинтовим, да, сепаратором цим.
Сепаратором, да.
А, он вони разом працюють.
Ну, ось.
Це у нас, як це ж називається апарат?
Це дисертація Бондаренка, е, згущення вотертанк. Може, пам'ятаєш, таке було американці, вотертанки.
А, да, да, да.
Оце ж він.
Оце він, да?
Да. Тобто йде пульпар е, і по е, крупності розділення йде. Тобто, чим крупніше
Угу.